Найрейтинговіша гумористична програма країни «Дизель шоу» святкує 10 років. До свого творчого ювілею артисти підготували нову розважальну програму, влучні жарти про політику, побут та нові виклики українців. Дизелі переконані, що гумор точно знижує рівень стресу. Тож за часів війни особливо важливо не забувати хоч інколи розслабитися і хоча б усміхнутися. Адже поки сміємося, не здаємося. Телепрем'єра нової програми «Дизель шоу» 18 квітня о 19:00 на телеканалі ICTV 2.
Патріотичне.
Бойове! Незламне! Народне! Сімейне!
Веселе. Українське. Наше.
Щоп'ятниці, 10 років поспіль в ефірі ICTV, а тепер ICTV 2, вечір із крометного гумору. Дизель шоу, беззаперечно, одна з найпопулярніших програм українського телеефіру. Художній керівник дизель-шоу, актор Єгор Крутоголов, вже й не пам'ятає, хто саме і чому придумав таку назву. Спочатку виступала на КВН як команда «Гуманітарна допомога», та лише змінивши її на «Дизель» і отримавши телепрописку на ICTV, відчули смак успіху. І за всі роки намагаються втриматися на гребені популярності, відчуваючи, чим живе український народ і з чого сміється. Тож актори постійно отримують від глядачів подяки. На початку повномасштабного вторгнення росіян українці писали, що дивляться записи концертів у підвалах під час ворожих атак. Поза сценою команда «Дизель» багато волонтерить, створили благодійний фонд, в який спрямовують гроші від проданих квитків та з реклами у соцмережах, і потім передають усе на потреби військовим.
Ми хочемо отримати здорову націю, здорове суспільство, яке може посміятися і над собою, і над всіма іншими, з правильною самоіронією. Ми хочемо десь підняти якісь проблеми суспільства, над якими треба посміятися. Якщо ми посміялися над проблемою, вона вже не проблема.
Дивна якась у вас шуба. Де замовляли?
Взагалі-то ми не замовляли. Це Янка приготувала.
Команда «Дизель шоу» вже навіть залучає своїх рідних до нових постановок. Діти гумористів вже стали справжніми артистами і часто виступають разом з батьками.
10 років тримав її, не пускав на сцену. Зараз вона захотіла.
Я викладач йоги та флай-йоги, і так вийшло, що саме в цей концерт вони написали такий номер з флай-йоги і запросили мене.
Актриса Вікторія Булітко зізналася, щаслива смішити глядачів разом з такою прекрасною командою, радіє можливості пробувати нові гумористичні образи.
Можливо, успіх Дизель шоу у щирості.
Щирості, як на сцені, я маю на увазі акторську гру, я маю на увазі те, що придумують автори, як потім це редагується, як потім ця цукерка робиться, щоб показати на телеканалах.
Сміємось, значить, не здаємось, каже генеральний директор Starlight Media Олександр Богуцький. В успіх команди таких неповторних народних гумористів повірив одразу. Не сумнівався, що дизель-шоу стане частиною життя українців.
Дивовижність цієї команди, що цей гумор добрий, він не злий, він скорше, ну, справді надихає, ніж от так от ніби, знаєте, оце от сучасне все, все не так, все не так. А в них от комічне, тобто вміти сміятися так, щоб не було боляче, це великий талант, вони його мають.
Актори дизель-шоу мріють і надалі підбадьорювати українців своїми дотепними і актуальними жартами. Нові випуски концертів протягом 7 тижнів. Дивіться прем'єру телешоу вже цієї п'ятниці, 18 квітня о 19:00 на каналі ICTV 2. Анна Боль, Володимир Коваленко, Факти ICTV, Єдині новини.